Сьогодні вдень з Романом Колядою на Українському радіо.
Продовжуємо спілкування, дорогі слухачі. Це програма «Сьогодні вдень» на хвилях Українського радіо. І, як я обіцяв, говоримо далі про економіку. Буквально кілька днів тому, спілкуючись, так би мовити, в кулуарах Українського радіо, обговорюючи військову загрозу Росії, я висловив таке припущення, що, мовляв, поки котирування біржові не падають, поки в економіці не відбувається якихось відчутних рухів, то, мовляв, перейматися особливо нічого, тому що світовий ринок капіталу надзвичайно до різноманітних загроз чутливий. І от котирування українських облігацій зовнішньої держпозики продовжили значно падати вже третій день поспіль. Bloomberg про це пише, зрештою, саме з Bloomberg терміналу видно ці цифри. Дохідність паперів з найближчим терміном погашення у вересні 2022 року злетіла до 26,5% у продажу і 24,8% у купівлі. І, ну, тут стоп, я припиню вас зараз засипати цифрами, дорогі слухачі, і ми звернемося за інтерпретаціями цих цифр до виконавчого директора Центру економічної стратегії Гліба Вишлінського, який вже на зв'язку з нашою студією. Пане Глібе, доброго здоров'я.
Так, доброго дня.
Передовсім, так би мовити, панорамно подивимося на ситуацію. Чи дійсно економіка почала щось для себе значне передчувати і вже реагує?
А в даному випадку йдеться про інформаційний фон, який є, звісно, надзвичайно негативним, і він є непередбачуваним. Тобто, на відміну від традиційних для України кризових ситуацій, коли є якісь макроекономічні фінансові дисбаланси, і, відповідно, ринки починають реагувати на них, тут йдеться, власне, про військову загрозу, і навіть якщо порівнювати ситуацію 14-15 років, то тоді ринки реагували не на загрозу, а ринки навіть реагували на фактичні дії, тобто на появу диверсійних груп на Сході, потім на вторгнення російських бойових груп. В даному випадку йдеться власне про таку більш словесну ескалацію, але звісно, що ескалацію надзвичайно загрозливу, і відповідно це і починає впливати на ринки, де, ну, по-перше, дуже активно рішення починають копіюватися, тобто, умовно, один продає, другий починає теж продавати, третій теж побіг. По-друге, рішення часто приймаються автоматизовано, тобто, наприклад, троє прийняли рішення, далі вже алгоритми приймають рішення ще за кілька десятків інвесторів. І, відповідно, воно починає призводити до таких показників. Те, що стосується, власне, впливу на речі такі матеріальні для української економіки, по-перше, якщо така ситуація буде зберігатися дуже довго, то, ну, навіть не дуже, досить довго, то це призведе до того, що в українського уряду буде дуже мало можливостей виходити на ринок запозичень, тому що нам потрібно фінансувати бюджетний дефіцит. І зараз, наприклад, ми говоримо про те, що Суттєво підвищуються ціни на продукти харчування, а є питання з тим, як покривати вищі ціни на енергоносії. Закінчиться той газ, потрібно купувати новий газ, потрібно його продавати за ринковими цінами, потрібно збільшувати знов-таки витрати на субсидії, це все бюджетні витрати, це необхідність, власне, позичати гроші для того, щоб їх покривати. Позичати гроші під 24-25% річних, ви розумієте, в доларах це нереальна ситуація, це означає, що нам кожного року за кожну запозичену там гривню чи долар нам потрібно додатково віддавати ще чверть від цієї суми. Ну, тобто це означає, що уряд буде себе заганяти в банкрутство. Тобто це нереальна ситуація. Якщо знов-таки це буде тривати ще довше, то це може мати суттєвий негативний вплив на економіку через обмежені інвестиції, тому що зрозуміло, що зараз всі умовно чекають цього обіцяного американською розвідкою кінця січня, початку лютого. І очевидно, що якби я сам зараз приймав рішення про якийсь суттєвий інвестиційний проект, особливо в східних регіонах України, то, звісно, я б його щонайменше відклав на кілька місяців в очікуванні, поки ця ситуація не стане більш зрозумілою.
До якогось розв'язання ситуації, чи принаймні до інформаційного прояснення. Тут от що цікаво, такі коливання ринкові, які зараз відбуваються, ну принаймні ми говоримо про триденну тенденцію і говоримо дійсно про 25% в середньому паперів з найближчим терміном погашення. Такі коливання, як їх відрізнити від, там, скажімо, якоїсь короткої паніки на ринку, і чи від стратегічних процесів, які триватимуть, як ви кажете, можуть тривати довший час? Чи є можливість це розпізнати?
Ну, по-перше, дійсно, як ви самі кажете, йдеться про якісь короткі речі. Тобто, відповідно, не отримали погані новини подальше підтвердження, а ринок відкотився назад. Тобто ринок починає повертатися до якогось більш розумного ціноутворення.
Тобто він вже повертається?
Тому що, да, тобто фактично не можна очікувати, що нескінченно, знаєте, можна тривати в напрузі просто якимись вербальними речами, якимись словесними речами чи умовно військами, які просто стоять біля кордону України.
Угу.
Ну, тобто так само, як ми розуміємо, що російська загроза як була з 2014 року, вона так само і залишається. І з іншого боку, тут ми розуміємо, що Путін в будь-якому разі виграє від підтримання цієї загрози, тому що, власне, от на ці такі довгострокові речі, а воно збільшує ризик для інвестицій в Україну, для інвестицій, зокрема, в східні регіони, там, де якраз найбільшою мірою потрібно створювати робочі місця і робити громадян України, які там живуть, максимально задоволеним своїм життям. Звісно, що вся ця ситуація це теж стримує. Але з іншого боку, ну, тобто російська економіка теж має за це плату. І рубль впав, і російські фондові індекси впали, і так само <clears throat> доходність російських облігацій суттєво зросла, не настільки сильно зросла, але все одно зросла в очікуванні санкцій, які на Росію в разі посилення агресії до України можуть бути накладені країнами Заходу.
Тут же ж, бачите, є яка історія. Тут є ця от українська приказка, що поки гладкий схудне, худий здохне. І тут питання в тому, що хто дійсно витримає оці от економічні просадки, Україна чи Росія, яка теж просідає, але, як ви кажете, не так сильно. Що відбуватиметься, так би мовити, в стратегічному вимірі?
Так, ви абсолютно праві, звісно, що одна справа, коли в тебе <clears throat> є дві країни більш-менш однакові за військовою силою, інша ситуація, коли там навіть ми, патріотичні українці, розуміємо, що все одно українська армія є слабшою навіть на своїй території, ніж російська армія. І, відповідно, це створює баланс, який не на користь України. І очевидно, що в разі військової агресії вплив на економіку України буде суттєво більше, ніж вплив на економіку Росії. Тому, звісно, що знов-таки, власне, Путін це і робить, тому що він розуміє, що зараз баланс сил є на його користь. Але з іншого боку, насправді, якщо подивитися в більш тривалій перспективі, то в Росії від 2014 року реальні доходи населення більшу частину років падали, навіть без ковіду. І хоча економіка зростала приблизно такими самими темпами, як в Україні, в той час, як в Україні реальні доходи населення зростали. Тому, насправді, в ситуації такого протистояння в довгостроковій перспективі, насправді, ще невідомо, хто більше виграє, хто програє, хоча, звісно, ситуація зараз є надзвичайно напруженою і загрозливою для української економіки, зокрема.
З приводу військової загрози Росії, то треба враховувати ще такий чинник, мені здається. Фахівці, принаймні, з кінетичної війни, тут знову-таки треба робити поправку на те, що генерали завжди планують минулорічну битву, але все одно. Фахівці з кінетичної війни кажуть, що сила, яка наступає, має мати перевагу вчетверо. Щонайменше, тому що наступальний, той, хто наступає, завжди несе більші втрати і втричі, вчетверо в живій силі. Якщо цієї переваги він не має, то наступ не почнеться в цьому сенсі. Але мені здається, що економісти не завжди знають ці військові, якби...
Економісти абсолютно не знають. Єдине, що я можу точно сказати, що з точки зору такої поведінки, основне те, над чому грає Путін, це, власне, невизначеність. Що, знаєте, ми не знаходимося в ситуації середніх віків, коли є дуже проста військова агресія. Знаєте, тут стоїть фортеця одного феодала, тут фортеця іншого феодала, і є буквально там один спосіб воювати один з одним, посилати.
Десь у полі зійшлися і порішали. Та.
Так. Ну, тобто ми розуміємо, що тут є десятки різних сценаріїв, як Росія може проявити свою агресію до України, і звісно, що це враховується як ризики, які, власне, ти не можеш, зокрема, і оцінити масштаб цих ризиків. От, власне, в цьому є проблема.
Що зі світовою економікою? Ми ж в минулому році, отримавши оцей от славнозвісний високий рекордний доларовий ВВП, зловили, так би мовити, хвилю, коли світова економіка накачувалася грошима, не в останню чергу завдяки федеральній резервній системі, яка намагалася відновити економіку передусім американську та й світову після ковідної оцієї от рецесії, прости господи. І ціни на енергоносії зросли, ціни на сировину зросли, на зерно зросли, і ми активно цим всім торгували. Зараз, наскільки я розумію, ФРС, тобто ж та сама резервна система, намагається потихеньку почати виймати долари, і то кажуть про 15 мільярдів там за звітний період, потім тепер кажуть вже про 30 мільярдів. Це означає, що ціни, скоріш за все, просядуть. Що буде з нашою економікою в наступному році за таких умов?
Ви знаєте, навіть якщо от виносити всі ці фактори військових ризиків, військової загрози за дужки, цей рік, і, на жаль, українські політики про це не говорять, він навіть на основі чисто економічних чинників має бути суттєво складніший, ніж попередній рік, незважаючи на те, що ситуація з ковідом, очевидно, буде легша для української економіки і глобальної економіки. Тому що минулого року ми дійсно мали дуже хорошу цінову ситуацію, високі ціни на те, що ми експортуємо, а більшу частину року низькі ціни на те, що ми імпортуємо. Цього року ми маємо високі ціни на енергоносії, ми маємо хороші ціни на врожай рекордний минулого року, але не настільки високі, як ціни на енергоносії. І у нас є, ну тобто зараз ми сидимо в теплі за рахунок того газу, який закуповувався частково ще в сезон 19-20 року в очікуванні можливого припинення транзиту газу через Україну, а потім закуповувався надзвичайно дешево в період розпалу пандемії. І зараз це, знаєте, як коли в Україні була девальвація, розумний господар пішов, накупив різноманітні імпортні товари тривалого використання до кладовки і потім живе на цьому рік. Але врешті-решт воно закінчується і потрібно купувати за новими цінами. І відповідно у нас виходить, що, по-перше, нам потрібно буде купувати, починаючи вже з весни, дорожчий газ, тому що інакше в нас не буде наступної теплої зими. Нам потрібно, відповідно, переглядати ціни, переглядати тарифи, зокрема для населення і бюджетних установ, і не подальший популізм збереження низької ціни є неможливим, тому що це закінчиться таким самим обвалом, як в 2014 році. Плюс те, про що ви кажете, Повертаючись до вашого питання підвищення очікуваних ставок не лише Федеральною резервною системою, але й іншими центральними банками, це буде означати, що гроші будуть повертатися назад до розвинених економік, і, відповідно, навіть без різноманітних військових загроз Україні потрібно буде підвищувати ставки за своїми боргами для того, щоб, власне, фінансувати свій бюджетний дефіцит, який буде потрібен, щоб, власне, прикривати ці дірки, зокрема по енерготарифах і по субсидіях, а ставки будуть суттєво вищими. І, відповідно, це означає, що нам потрібно буде більше закладати бюджетних витрат на процентні платежі і, відповідно, урізати умовно велике будівництво.
Урізати доведеться, очевидно, багато чого. Тут пишуть нам в студійний вайбер слухачі 097 107 107 9, що ми, мовляв, намагаємося розхитувати ситуацію. Дорогі слухачі, ми намагаємося на ситуацію дивитися тверезо. І зробити так, щоб на цю ситуацію тверезо дивилося якомога більше наших слухачів. Зрештою, тверезість розуму – це те, що надзвичайно допомагає, мені здається, в теперішній ситуації, коли градус політичного протистояння зростає до того, що притомні на вигляд люди починають висловлюватися в таких словах, що ще вчора від них <clears throat> годі було таких слів очікувати, в тому числі по студійному вайберу, знову ж таки, це надзвичайно добре видно. Ми говоримо про українську економіку на тлі військової загрози. З нами виконавчий директор Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський. І, пане Глібе, тут ще яка історія? Зрештою, існує така довготривала, знову ж таки, історія нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом. Вже такий загальник, повторю його ще раз, що запозичення від МВФ дає іншим фінансовим установам сигнал, що з Україною можна працювати, що Україні можна давати дешеві гроші на тривалий період і не заганяти Україну як державу в боргову яму за такими от запозиченнями під 25%, абсолютно катастрофічними. А що буде далі, враховуючи, що МВФ від нас хоче цілком конкретних речей, серед яких знаходиться, знову ж таки, голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури у тому числі, про що ми будемо говорити в наступній годині. Чи буде МВФ з нами?
Ну, ви знаєте, насправді у нас є нинішня чинна програма з МВФ, по якій залишається два транші до літа цього року, і там дійсно немає абсолютно непопулярних якихось болючих речей, які було політично важко пояснити українським громадянам.
Типу тарифів на газ, так?
Там є типу тарифів на газ, так. Ну, тобто непризначення керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, скоріше, викликає питання в українських громадян, а не якісь заперечення. Тому тут виключно питання до влади. Але є велике, те, що ви сказали в своєму коментарі, що потрібно тверезо дивитися на ситуацію. На жаль, власне, зокрема, і у владі з цією тверезістю є проблеми. От я буквально сьогодні читав коментар Данила Гетманцева, керівника комітету з питання фінансової політики Верховної Ради, який є насправді хорошим фахівцем, зокрема в оподаткуванні, але його позиція була, що Україна може пережити цей рік без нової програми з МВФ. Як відомо, прем'єр-міністр говорить про те, що ми маємо укласти нову програму з МВФ вже в другому півріччі. І <clears throat> якщо читати, власне, той меморандум про економічну політику, який укладено фондом з урядом, то там прямо сказано, що ціни на газ та опалення вони мають повертатися до ринкового рівня. І, відповідно, тут, власне, очевидно, буде простір для не лише непопулярних, але болючих рішень. І потрібно закладати гроші на субсидії, але якщо цього не буде зроблено, то насправді буде ще гірше, тому що у нас тоді не буде зовсім того, що економісти називають бюджетний простір, коли в тебе є можливість і, наприклад, найбіднішим перекрити частину виплат, частину витрат на продукти харчування в разі зростання цін, не придумувати там різноманітні схеми імітації контролю над цінами, тобто мати живі гроші.
Про це якраз зараз поговоримо. Угу.
Тобто мати, да, живі гроші для того, щоб тим, хто цього потребує, забезпечити достатньо теплу і достатньо ситну зиму вже наступного року, а не лише слова про те, що уряд приймає рішення. І, відповідно, для цього нам потрібні будуть гроші МВФ, тому що, виходячи з того, про що ми говорили в попередньому питанні, у нас можливості дешево запозичувати, скоріш за все, цього року не буде. А друкувати гроші – це буде лише інфляція, лише такий самий самообман.
Ну, зрештою, інфляція на тлі світової інфляції може дати інфляцію в квадраті або в кубі, і мені здається, що це точно не та історія, яка буде розвивати нашу економіку і її розігрівати, тому що відомо, знову ж таки, один з економічних законів, що зростання економіки – це невелика прогнозована таргетована інфляція, а не інфляція безконтрольна і неконтрольована.
Тим більше в Україні, коли люди пережили ще в цьому поколінні кілька епізодів гіперінфляції, і вони знають, що щойно ціни починають зростати, а уряд відповідає на це друком грошей, це означає, що треба бігти купувати долари і витрачати якнайшвидше.
От, власне. Тепер дивіться, з приводу цін на продукти харчування. Абсолютно феноменальна історія з рекордним врожаєм, рекордним ВВП. У нас, типу, все рекордне, і тут раптом уряд вводить 10% обмеження націнок на ряд продуктів харчування і починають говорити про картки для малозабезпечених. Хтось заспокоює, мовляв, та типу, тихо, люди, це нормальна практика, он в Америці є food stamp. Люди, які трошки в інший спосіб кажуть, при чому тут взагалі Америка з їхніми food stamp, це взагалі не те. І, зрештою, до панічних настроїв це кінцево тільки додає, чого, ну, капець якби не хотілося. Що насправді буде з продуктами харчування, чи вдасться якось стабілізувати ситуацію, щоб не доводити її до очевидного абсурду? Ну і соціальних вибухів як наслідок.
Ну, Зараз те, що ми бачимо, це дійсно є більшою мірою імітація вирішення проблеми, тобто всі ці способи декларації, зміни цін, моніторингу щоденного цін, потім контролю торгівельних націнок, які майже не впливають на ціну для кінцевого споживача, тому що, по-перше, дуже легко заховати все це во взаємних розрахунках між постачальником та мережею, і так само це не впливає на ціну відпускну, яку, власне, обраховує виробник, зокрема з врахуванням високих цін на енергоносії, особливо якщо це газ, який використовується в виробничому процесі. Тому є реальна проблема. Проблема більшою мірою пов'язана на сьогоднішній день, власне, з високою ціною на енергоносії. В окремих частинах харчової промисловості просто дуже активно використовується газ, зокрема на хлібзаводах. Для інших харчових підприємств це менша проблема. Крім того, власне, загальна інфляція, загальне зростання цін на продукти харчування, воно призводить до того, що, ну, тобто, оскільки Україна є відкритою економікою, так, ми заробляємо добре на експорті, але при цьому ми експортуємо по світових цінах і, відповідно, на внутрішньому ринку є частина цін світова. Насправді є велика частина, яка є нижча від світової, тому що у нас залишається дуже велика частина сільського господарства та харчової промисловості, які є глобалізованими. Наприклад, там умовно молоко від особистих підсобних господарств, яке там ніким не сертифіковане, яйця, які продаються в переходах метро, чи яблука, які гниють до січня, це все ми, звісно, купуємо за внутрішніми цінами, тому що на світовий ринок ти це не продаш, тому що воно не відповідає ніяким критеріям. Тому насправді загальна корзинка продуктова в Україні, особливо в рік хорошого врожаю, вона є дешевшою, ніж в інших країнах. Те, що стосується того, як підтримувати, то, на мою думку, власне, крім замість цієї імітації, потрібно приймати реальні рішення. Насправді, ідея радника президента Устенка щодо food stamps, вона не є настільки поганою. Я думаю, що, власне, це формат більш-менш там тієї самої є підтримки, яку зараз там відтестували на секторах економіки, далі будуть тестувати на аптеках для вакцинованих, щось придумають із продуктами, хоча я прийшов іншим шляхом. Я б тут би не пробував би брати є підтримку, тому що і роздавати всім, тому що це буде неефективно. Я скоріше брав би отримувачів субсидій, по яких вже перевірено їхній рівень добробуту, відповідно,
Що там є цільова доцільність, даруйте за тавтологію, але зрозуміла логіка того, що ви пропонуєте.
і давати їм просто живі гроші як додаток до субсидій.
Дякую. Власне, дякую за ваші міркування. Виконавчий директор Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський був на зв'язку зі студією, і ми аналізували, що відбувається з українською економікою на тлі військової загрози, намагалися Спрогнозувати деякі тенденції. Після реклами і новин ми продовжимо спілкування, будемо говорити про призначення голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури.